Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, послухайте віршик Грицька Бойка «Вишенька». Ранньою весною в нашому садку я сама садила вишеньку струнку, і шумить листвою вже така, як я, від усіх найкраща вишенька моя. Дітки, що посадила дівчинка в садку? Так, вишеньку. А коли вона посадила вишеньку? Правильно, ранньою весною. А яка вишенька виросла? Така, як дівчинка. Малята, давайте розглянемо дерево. У дерева є міцний стовбур, довгі гілки та тоненькі гілочки. В землі сховане коріння, ним дерево п'є водичку та набирається сил і росте. Взимку дерева сплять, а навесні прокидаються від сну і з'являються перші молоді листочки. Давайте з вами зробимо весняне дерево. Гуляючи в садку, я назбирала гілки, з них ми і зробимо дерево. Спочатку знайдемо довгу міцну гілку, це буде стовбур. Далі коротші гілки, це гілки дерева. А з найкоротеньких гілочок зробимо ось такі гілочки маленькі нашому дереву. А тепер будемо прикладати до гілочок перші молоді листочки. Ось так. На гілочках з'являються перші листочки. Ось яке гарне весняне дерево вийшло в мене. Спробуйте і ви, гадаю, у вас все вийде. На цьому наше заняття завершено. До побачення!